Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. ФБР розслідує погрозу масового розстрілу в Атланті. Невідомий повідомив, що нападе на глядачів шум, яке викриває злочини Компартії. Північно-корейці працюють на американській технологічній компанії та крадуть їхні технології. Про це повідомив Мін'юст США. За інформацію про зловмисників оголошено винагороду 5 мільйонів доларів. Розкрито ім'я імовірного китайського шпигуна, який був пов'язаний як із британським принцем Ендрю, так і з компартією КНР. ФБР розслідує погрозу масового розстрілу, яка кілька днів тому надійшла театру в Атланті, штат Джорджія. Погроза була у вигляді повідомлення з фотографією пістолета і куль. І відправник повідомив, що розстріляє глядачів, якщо цього місяця театр і далі прийматиме в себе трупу Шен'юнь. Шоу має тривати. Таке гасло звучить в Атланті, штат Джорджія. і це попри погрозу масового розстрілу під час світового турне трупи Шін'юнь Перформін Артс. Минулого тижня один із театрів отримав повідомлення китайською мовою з фотографією пістолета і куль. Відправник погрожував увірватися в театр і розстріляти всіх під час виступу Шин'юнь наприкінці цього місяця. Організатори повідомили, що ФБР веде розслідування, а шоу пройде за планом. Шен Юнь компанія класичного китайського танцю, яка з моменту свого. Заснування 2006 року зазнає нападок з боку китайської компартії На шоу вони демонструють культуру Китаю. А китайська компартія витратила десятиліття на те, щоб її знищити. Трупа Шенюнь стверджує, що компартія Китаю намагалася зірвати її гастролі понад 130 разів. Вона докладно описує те, як агенти партії чинять тиск на чиновників, керівників театрів, погрожують вибухами бомб і проколюють шини автобусів. Шенюнь минулого місяця суд Нью-Йорка засудив китайця до тюремного ув'язнення за спробу підкупити працівника податкової служби. Він хотів домогтися того, щоб шенюнь позбавили статусу некомерційної організації. Китайська компартія займається цим уже кілька десятиліть, впливаючи на людей, якими вона може маніпулювати, щоб проводити такі операції. Шень Юнь — це трупа світового класу. Щорічно її виступи дивиться понад мільйон глядачів по всьому світу. У деяких своїх номерах вона торкається теми порушення прав людини в сучасному Китаї. Саме тому вона стала мішенью для влади КНР. Шень Юнь заснували прихильники духовної практики Фалуньгун. У Китаї їх жорстоко переслідують. Недавно надійшли повідомлення про те, що компартія активізувала свої нападки на Фалуньгун в Америці. Головні мішені Шень Юнь та інші організації засновані людьми, що практикують. Фалонгуадебайфалонґон практишнзпрезидент президент Байден вживає заходів, щоб не дати китайській компаці поширювати свій вплив на території США. Білий дім оголосив про створення нової цільової групи, яка протистоятиме КПК у її спробах запроваджувати цензуру і залякувати організації, що викривають її злочини. В американських технологічних компаніях можливо працюють північно-корейці і мін'юст США стверджує, що вони крадуть технології. Вашингтон уже оголосив винагороду 5 мільйонів доларів, тому хто матиме про них будь-яку інформацію у відомстві вважають, що північнокорейці проникають в американські технологічні компанії, щоб красти технології, і при цьому отримують там зарплату. Свої доходи вони ймовірно відправляють владі КНДР. Мінюст повідомляє, що близько 130 північно-корейських it фахівців обманним шляхом влаштувалися на роботу в американській технологічній компанії. Фірми платили їм високі зарплати, надаючи при цьому доступ до комерційних таємниць. Відомство стверджує, що деякі працівники шантажували. Своїх начальників вони вимагали гроші, погрожуючи розкриттям чутливої інформації. Мін'юст висунув обвинувачення 14 північнокорейцям, які за 6 років імовірно заробили 88 мільйонів доларів. За словами заступника генерального прокурора Лізи Монако, більшу частину цих грошей вони відправили до північної Кореї. Вона закликає роботодавців бути обережними і не наймати північно-корейців. повідомляє, що схема зловмисників заснована на від. Далені роботі, тому вони не зустрічаються з роботодавцями. Вони приховують свої особи, використовуючи украдені американські документи, платять американцям за участь у співбесідах і робочих зустрічах, а також створюють фальшиві вебсайти. Тоді, як до інаугурації Дональда Трампа залишаються лічені тижні, китайська компанія внесена в США до чорного списку, схоже, вживає заходів, щоб залишитися на американському ринку. Вона розірвала контракти з місцевою владою регіону Сіньцзянь у КНР, щоб не бути пов'язаною зі звинуваченнями у преслідуваннях місцевої етнічної меншини уйгурів. Hikvision – китайський виробник, обладнання для відеоспостереження. Компанія голосила про розірвання п'яти контрактів із владою сіньдяні, відмовивши їх обслуговувати припускають, що так яквіжен намагається уникнути нових санкцій з боку адміністрації Трампа. Два місяці тому один з керівників компанії заявив, що бізнес зазнає труднощів через мляву економіку у Китаї. Ймовірно, тепер хіквіжен робить кроки, щоб залишитись на американському ринку. Вашингтон вніс компанію до чорного списку 2019 року під час першого терміну Трампа. Припускають, що вона причетна до переслідувань уйгурів у Сіньцзяні, які проводить влада Китаю. Торік за аналогічними звинуваченнями адміністрація Байдена додала до чорного списку ще п'ять дочірніх підприємств компанії. Варто зазначити, що сенатор Марко Рупіо, якого Трамп обрав на посаду держсекретаря, відомий своєю жорсткою позицією щодо Китаю. Він сказав, що Hikvision та інші компанії становлять загрозу національній безпеці США. А також допомагають китайській компартії створювати поліційні держави. Наскільки розвинені китайські технології, колишній генеральний директор Google Ерік Шмідт попереджає, що штучний інтелект скоро працюватиме автономно і це може становити загрозу. Ще більше занепокоєння викликає те, як швидко розвиваються китайські технології шиї. Ось що Шмідт розповів в інтерв'ю Джорджу Стефанополосу на каналі ABC. Скоро ми доб'ємося того, що комп'ютери самі вирішуватимуть, що їм робити, і, врешті-решт, ви скажете комп'ютеру навчися всього і роби все сам. І це небезпечний момент, коли система зможе самовдосконалюватися. Нам потрібно буде серйозно замислитися над тим, як її відключити. Раніше я думав, що ми випереджаємо Китай на кілька років, але за останній півроку Китай наздогнав нас, і це вражає. Китайці розумні, і вони розуміють переваги нового виду інтелекту для своєї промисловості, своєї військової могутності та. Своєї системи стеження Шмідт заявив, що для США вкрай важливо впроваджувати інновації, але водночас попередив, що наявного регулювання в галузі шиї недостатньо. Британський суд назвав ім'я ймовірного китайського шпигуна, який має зв'язки як із молодшим братом короля Карла третього, принцо Ендрю, так і з китайською компартією. Британські законодавці кажуть, що цей випадок лише вершина айсберга і що Китай розширює вплив у Великій Британії. Подробиці у Малкольма Фромланден. Імовірного китайського шпигуна, якому заборонено в'їзд до Великої Британії з міркувань національної безпеки, який був пов'язаний із принцом Ендрю, звуть Ян Тенбо. раніше. За рішенням суду про дотримання анонімності його називали H6, але в понеділок королівський суд скасував цю заборону. Виступаючи в парламенті, британський законодавець Іан Дункан Сміт заявив, що Ян не вовк одинак. Він був одним приблизно із 40 тисяч співробітників робочого відділу єдиного фронту, які згідно з торішнім звітом комітету з безпеки та розвідки проникли в кожен сектор економіки Великої Британії, шпигуючи, крадучи інтелектуальну власність, впливаючи на наші інституції та формуючи їх. Дункан Сміт додав, що законодавці регулярно стикаються з членами єдиного фронту. Питання прокоментував і міністр внутрішніх справ Ден Джарвіс ведеться робота зі складання списку країн, що становлять велику загрозу безпеці на підставі ретельного аналізу розвідданих Повідомляють, що Ян встановив тісні ділові зв'язки з принцом Ендрю і спілкувався з іншими представниками британського естеблішменту. Він заснував фірму Hampton Group International, яка консультує компанії з питань їхньої діяльності в Китаї. Перед тим як у 2002 році Ян вирушив до Великої Британії, він працював держслужбовцем у Китаї. Ян також був співзасновником ініціативи Pitch at Palace China, програми принца Ендрю з підтримки підприємців. У судових документах йдеться про те, що Ян іноді навмисно прихо. Ховував свої зв'язки з компартією Китаю і робочим відділом єдиного фронту. Ян також був почесним членом клубу 48, організації, яка займається зміцненням комерційних зв'язків між Пекіном і Великою Британією, згідно з опублікованою 2020 року книжкою Невидима рука клуб 48 слугує для компартії каналом зв'язку з британськими бізнесменами і політиками високого рангу.